Боротьба, перехоплюють і м'яч господарі. Полубінський Даніло віддавав передачу, але трохи не точно. І м'яч дістався до гравців Натону. Контратака, класна передача на Малюченка. Є можливість вийти віч-навіч. Євгеній, що буде робити? один нуль. Як же класно, майстерно розібрався в цьому епізоді. Дев'ятий номер команди Натон. Оцінив ситуацію, не дочекавшись нікого із партнерів. Самотужки вирішив долю епізоду на свою користь і відкрив рахунок у матчі один нуль на користь гостей. На хронометражі Анатолій Палич Курінсков. Здається, всіх згадав, і ми вже можемо переходити. Рахунок один нуль, і поки що у білопільців небагато виходить в атаці. Зараз контратака, удар у виконанні Чернишова. Нагадаю, у нас в турнірній таблиці зараз команда Білопілля Соборна знаходиться досить на високій позиції. Ще одна контратака, удар два нуль! І знову два в один вихід. І класно розбирається в цьому епізоді Данило Гриценко та Олег Чернишов. Один пройшов перший, віддав на другого. І Олег Чернишов з другої спроби подвоює перевагу у рахунку, у рахунку два нуль. Бехта прямісінько в ворота, Огієнко вибиває ногами, хоча можна було і пропустити, нічого б не було. Ще один удар від Дмитра Бехта і вже розіграш. Семишкур, скидка на Дмитра Бехту. І третій удар. І знову на місці Артем Огієнко. Тричі. Ну що ж, кутовий удар і рахунок скорочено. Класно, швидко розіграно. Повертаємо цю гру і... Здається, Віталій Петровський. Проспали зараз захисники Натону.
Ні, звичайно.
Удар для Артема Огієнка. Кекін чіпляється за м'яч і не зумів стояти на ногах, але під... допомагає йому Євгеній Малюченко. Підхоплює м'яч першим. Залишається з м'ячем. І передача на Івана Гирка.
Хотів би.
Нагадати, що офіційним партнером трансля... е, Асоціації футзалу Сумщини. Зараз вибачаюсь, Малюченко, класний прохід, є можливість забити. Гирко, удар по воротах і браво, Павло Глущенко. І обирайте собі або ж футбольне взуття, чи інші аксесуари. Зараз прохід від Палубінського.
Малюченко, йому пас, два в один, знову активний пресинг від Соборної. Провалюється, є можливість забити. Який же момент у Чернишова? Пішла така от авантюрна гра, яка може зараз привести до чого. Контратака знову Натону, передача від Гриценка. З м'ячем Данило залишається, можна бити, удар. Глущенко знову рятує свою команду. Ну що ж, витворяє Павло в воротах, рятує вже Гриценко. Скидка на Хмаренка. Денис намагався вперед зіграти, не вдалося це зробити. Зараз простріл, м'яч у Дмитра Бехти, прокат, удар, стійка воріт! В захисті. Простріл на дальню, неймовірно, якесь Малюченко з м'ячем. Знову діагональ, знову вона проходить, неймовірно. Сьогодні щось твориться, простріл на Олександра Мироненка. Далі м'яч, але невдало. Зараз втрата м'яча ледь не відбулася, але все ж таки Дмитро Бехта допрацював за собою в захисті. І от що, до чого це призводить? Відбирає м'яч Дмитро Бехта, м'яч опиняється у Семишкура, удаль. Удар з дальньої дистанції, який перед собою парирує Артем Огієнко. І тут, як тут, Данило Полубінський, який відновлює статус-кво у грі. Активний пресинг від Гудименка. Сініченко його проходить. Зберігає м'яч для своєї команди. Полубінський. Е, бригада арбітрів Олександр Єлшанський очолює і допомагає Мищенко Дмитро. Удар по воротах. Огієнко рятує команду і захисники вибивають. Огієнко. Закидання саме на Підлужного. Дістається м'яча Тарас Підлужний. Вихід віч-навіч. І що у нас тут? Фол. Так і є. Арбітри фіксують порушення правил. Відводить небезпеку від власних воріт. Хмаренко. Його удар і повз ворота. Підлужний. Такий витягнув м'яч Олександр Мироненко. Гол. Сініченко підкидає м'яч на Полубінського і Тарас. Розіграш стандарту і рахунок вже змінюється на користь команди Біло... е, з Білопільщини. Швиденько розіграли, пробили по воротам у нас Полубінський і рахунок три два. Ось так от зараз м'яч проходить під ногою Артема Огієнка. Передача на Мироненко. У нас ще два поєдинки, зокрема, одразу після цього матчу зустрінуться між собою команда Брокар Стар Пеперс та зараз вибачаюсь, який момент Семишкур! І рахунок чотири два. Денис Семишкур подвоює перевагу господарів. Надто невдала змінка у команди гостей Натон. Два рази вимушені.
Зараз Гриценко, удар на дальню не влучив. Удар від Підлужного заблоковано. Зараз можливість забити. Чернишов, удар. Браво, Павло Глущенко! Все може бути доволі небезпечно. Контратака Сініченко! Все було в межах правил. Зараз Огієнко ледь-ледь не, пер... не виконав перехоплення. Два в один. Ну що, реалізує цей момент. І зараз Богдан Полубінський вже з порожніх воріт. Малюченко. Є можливість розіграти контратаку. Гудименко перед воротами. Затягує з ударом, але все ж таки вже повертаються захисники. Не, не проходить його пас. Гудименко дотепно обігрує. Удар і відбиває його Павло Глущенко перед собою. Малюченко нав'язав боротьбу. Перехоплення. І два в один. Атака Натону. Передача Гірка, треба забивати. І мені здається, було порушення. Ні. Арбіт. Малюченко перекладає м'яч під ліву. Удар, рикошет. І... Ну що, удар по порожнім воротах. І стійка воріт. Уже один раз забивав сьогодні одинадцятий номер. Удар і Глущенко переводить м'яч поперечку. І могла. Ну що ж, фінальний свисток, сирена і е, Соборна Білопілля здобуває четверту перемогу чотирьох матчів і продовжує е, очолювати турнірну таблицю.